З шостого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року північно-східний напрямок активує негативні енергії. Активація енергії в цьому напрямку може викликати проблеми з нирками чи репродуктивною системою. Взагалі, це найгірший напрямок на протязі всього року з точки зору якості енергії. Це напрямок про високі ризики, які приводять до тяжких уроків життя. Південно-західний напрямок активує енергію грошей, відкриваються можливості кар'єрного росту, організації власної справи та накопичення капіталу через систематичну працю. Якщо ви планували змінити країну чи місто для постійного місця проживання чи працевлаштування, то це той напрямок, який відкриє для вас фінансові перспективи, але ви маєте робити конкретні дії у цьому напрямку, бо самі по собі гроші до вас не прийдуть. В самій подорожі будьте обережні, а ще краще оформіть страховку, так як є високий ризик травмувань і хвороб, особливо тим, хто має питання з нирками та жовчним міхурем. Як на мене, діагональ робоча тільки в південно-західному напрямку. Варто активувати енергію грошей, але потрібно уважно відслідковувати свій стан здоров'я, аби не втратити його заради грошей.